Доброго дня, шановні члени земельної комісії, старости. Сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочинаємо засідання земельної комісії. У нас на порядку денному є десять питань, що стосується земельної комісії. Зараз ми коротко їх розглянемо. Значить, питання щодо розгляду листа ПРАТ «Миколаїв Цемент» від шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять чотири. Надія Миронівна.
Минулого разу на шістнадцятого січня на сесії ми розглядали даний лист. Миколаїв Цемент звернулося до Щирецької селищної ради. Це вже третя, третя сесія буде по розгляду їхніх. Закінчується тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, закінчується договір оренди землі, укладений у дві тисячі четвертому році на двадцять років. І е, рішенням сесії від е, Рішенням Щирецької селищної ради від тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі триста двадцять чотири договір був поновлений на новий строк. Сесія вирішила і було встановлено нормативний розмір орендної плати п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки. ПРАТ «Миколаїв Цемент» не погодилося з даним рішенням, вони надіслали нам шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року лист, лист, в якому просили врахувати піль, врахувати статус їхній як гірничо-добувного підприємства при встановленні розміру орендної плати відповідно до податкового кодексу, посилаючись на статтю двісті вісімдесят чотири чотири, пункт, частину двісті вісімдесят чотири чотири статті двісті вісімдесят чотири, де плата за землю, за земельні, плата за, за землю, за земельні ділянки, надані гірничо-добувним підприємствам для видобування корисних копалин та розробки родовищ корисних копалин справляється в розмірі двадцять п'ять відсотків податку, обчисленого відповідно до статті двісті сімдесят чотири. Ставка податку складає три, не більше трьох відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, тобто податок три відсотки від трьох відсотків двадцять п'ять відсотків обчислювалося, ну, обчислюється ніби орендна плата. Дане питання на сесії шістнадцятого січня двадцять п'ятого року Щирецька селищна рада вирішила відправити на доопрацювання за пропозиціями комісії. Селищною радою були скеровані листи до Державної податкової служби України і до Головного управління Державної податкової служби у Львівській області. Надійшла нам відповідь двадцять сьомого січня від Державної податкової Головного управління Д П С у Львівській області. Стосовно отої пільги, так званої, На орендну плату тут не згадується взагалі, але нам повідомляють, що розмір відповідно до статті двісті вісімдесят вісім п'ять статті двісті вісімдесят вісім розмір умови внесення орендної плати встановлюється в договорі. Річна сума платежу не може бути меншою за розмір земельного податку, тобто трьох відсотків, і не більше дванадцяти, не перевищувати дванадцяти відсотків нормативно-грошової оцінки. Стосовно, якщо стосовно статті, відповідно до статті тридцять три Закону України про оренду земель, після закінчення строку, на який було укладено договір оренди землі, орендар, який належно виконував обов'язки за умови договору, має переважне право перед іншими особами на укладення договору оренди на, на новий строк. І е, якщо орендодавець і орендар не доходять згоди стосовно істотних умов договору, переважне право орендаря на укладення договору оренди на новий строк втрачається. Тобто, якщо ми не дійшли згоди стосовно е, е, ну, орендної плати, строку договору, інших істотних умов договору, е, істотне переважне право втрачається. Також двадцять восьмого січня надійшла відповідь Державної податкової служби України. Відповідно, згідно даної відповіді, я коротко процитую, плата за землю за земельні ділянки, надані гірничодобувним підприємствам для видобування корисних копалин та розробки родовищ корисних копалин, справляється в розмірі двадцять п'ять відсотків податку, обчислено відповідно до статті двісті сімдесят чотири. Товариство зареєструвало основний вид економічної діяльності виробництво цементу, тобто в них є основний вид діяльності виробництва цементу, який належить до секції С переробна промисловість. Товариство є власником спеціальних дозволів на користування надрами для видобування корисних копалин та в межах ділянок надр проводить економічну діяльність, віднесену до секції В добувна промисловість та розроблення кар'єрів, до якої е, належать класи добування каменю, піску, глини. Згідно класифікатору видів цільового використання земельних ділянок, категорія землі, промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики, оборони та іншого призначення належить до розділу одинадцять класифікатора, а даний класифікатор включає землі для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами, підрозділ одинадцять нуль один, це власне такі ділянки, ну, десь ПРАТ «Миколаївцемент», вид, даний вид використання, під даний вид використання відведені ті ділянки ПРАТ «Миколаївцемент» і розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. З метою упередження втрат місцевих бюджетів Раді доцільно виконати інвентаризацію земельних ділянок товариства щодо виду їх цільового призначення. Тобто вони нам пропонують розмежувати, де є їхні будівлі, встановити вид використання для експлуатації підприємств будівель для експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. А там, де ну, видобувається безпосередньо надра, де є, де є видобуток, вони ну, розмежувати, які землі є для добування надр, які для, ну, для іншого можливого використання. Сьогодні я подзвонила до виконавця, тому що я хотіла би, ну, якось, чи ми, чи ми правильно той, той лист, даний, дану відповідь їхню, їхню зрозуміли. І як пояснила виконавець даного листа, вона каже, коли відкрило керівництво карту, де, ну, де їхні ділянки розміщені, каже, на карті в них земельна ділянка, яка за ними закріплена, сто п'ятдесят сім гектарів, а десь вони там той кусочок видобувають. І все, каже, ну, в ваших руках це є на рішення, на розгляд ради, проведіть ту інвентаризацію, розмежуйте, і ну, таке може бути, що ну, нехай ділянка сформ... нехай сформують ділянку, яка є безпосередньо під надрами, а, а ті решти, тобто ту орендну плату на, на решта земель можна встановити відповідно до податкового кодексу від трьох до дванадцяти, а там, де той гірничий відвід є, можна їм дати, ту, ну, можливо дати таку, таку орендну плату, яку вони просять, але це є недоцільно, тому що це є втрата до бюджету. Ми говорили минулого разу, розраховували ті мільйони. Десь ми пропонуємо, так, пропонуємо проект рішення відмовити ПРАТ «Миколаївцемент» у встановленні розміру орендної плати при поновленні договору оренди землі від тридцятого грудня дві тисячі четвертого року, відповідно застосуванням положень пункту двісті вісімдесят чотири чотири статті двісті вісімдесят чотири Податкового кодексу, так як вони просять, і істотні умови договору оренди землі за земельні ділянки загальною площею сто п'ятдесят сім цілих сімдесят два нуль п'ять га, в тому числі земельну ділянку площею сто п'ятдесят шість кома вісімдесят два двадцять один га та земельну ділянку нуль вісімдесят дев'ять вісімдесят один га, встановлені рішенням Щирецької селищної ради від тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі триста двадцять чотири про поновлення договору, а саме строк дії договору оренди десять років та розмір орендної плати п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки залишити без змін.
Так, проект рішення.
З метою перегляду попередньо в вересні місяці рішенням сесії Щирецької селищної ради від вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року ПРАТ «Миколаївцемент» зверталося до Щирецької селищної ради і їм дали дозвіл на розробку технічної документації і землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки площею сто п'ятдесят шість цілих вісімдесят два двадцять один га з цільовим призначенням для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель споруд підприємства, що пов'язані з обслуговуванням надрами, кадастровий номер сорок два двадцять три шістдесят вісім п'ятдесят чотири нуль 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 чотири три нуль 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 п'ятнадцять. Тобто вони вже просили, самі зверталися до нас, просили дозвіл на розробку технічної документації щодо поділу і ну, пропонуємо з метою перегляду розміру орендної плати за земельну ділянку відповідно до положень пункту двісті вісімдесят чотири чотири статті двісті вісімдесят чотири Податкового кодексу рекомендувати ПРАТ «Миколаївцемент» при розробці технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки площею сто п'ятдесят чотири кома вісімдесят чотири двадцять один га відповідно до рішення Щирецької селищної ради від вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року номер дві тисячі сто сорок п'ять сформувати земельну ділянку для видобування корисних копалин з врахуванням спеціального дозволу на користування надрами реєстраційний номер тисяча двісті двадцять дев'ять, виданого четвертого лютого дев'яносто восьмого року. Спеціальний дозвіл разом з вказаним листом від шістнадцятого січня двадцять п'ятого року підприємство нам представило спеціальний дозвіл на користування надрами. Згідно спеціального дозволу в них площа на видобування корисних копалин становить шістдесят цілих вісімдесят п'ять сотих гектарів, Пісківське родовище, і гірничий відвід в них становить сімдесят дев'ять цілих дев'ять десятих гектара. Також він дійсний і спеціальний дозвіл на користування надрами, і акт про надання гірничого відводу в них до четвертого лютого двадцять восьмого року. Тобто ті документи вони би далі мали поновлювати, але враховуючи те, що площа під видобуванням згідно спецдозволу на видобування становить шістдесят, шістдесят гектарів, десь ну, є доцільність, може, ми могли би таке питання розглядати, про перегляд, але в межах того спеціального дозволу після сформування земельної ділянки.
Добре, чи є ще якісь питання у когось?
Я не зрозумів, ми їх що, стимулюємо поділити на дві ділянки?
Так, так. В межах спеціального дозволу на, ну, так як, так як казали, ну, так, так і згідно пропозицій надано шістдесят гектарів.
Що, голосуємо, хто за такий проект рішення?
Ми їм залишаємо п'ять відсотків, так як було, але якщо вони погоджуються на, на далі, хай собі розробляють.
Поділять? Так. Залишаємо наше попереднє рішення п'ять відсотків.
Це
Так.
Це є рекомендовано з
рекомендовано, так? Це рекомендовано.
Так, так.
метою, з метою попередження втрат від надходження орендної плати до місцевого бюджету.
Ми просто рекомендації.
шість відсотків нікого не буде пропозиції на шість.
Ну, там вже було попереднє п'ять відсотків.
Тоді п'ять було на всю площу йшла мова.
Так. Так.
Так, так і лишаємо, всю площу.
Зараз лишаємо всю площу п'ять відсотків.
п'ять відсотків на всю площу,
Так.
Так.
термін
Так.
А якщо поділять, то
поновлення
Олег.
ділянки три на
десять років, але
Олег.
видобування, на
Так, чи є ще якісь питання у когось?
якщо вони поділять і сформують нову ділянку, ми б могли ті питання переглянути.
Переглянути. Хто за такий проект рішення?
До гірничого,
За. За, за.
до спеціального дозволу.
Одноголосно.
Дякую. Е, наступне питання про надання дозволу на затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передачу у власність земельної ділянки площею нуль кома двадцять один дев'яносто шість га, село Черкаси, вулиця без назви, двадцять дев'ять, Бобиляк Пелагії Іванівні. Є, є заява, витяг право власності на об'єкт нерухомого майна, зйомка, погодження, погодження з сусідами. Все в порядку. Є питання в когось якісь?
Немає.
Немає? Всі за?
Так.
Добре. Наступне. Жителька Гарасим Марія Володимирівна, село Сороки, вулиця Лесі Українки, вісім. Просить затвердити технічну документацію площею нуль кома двадцять п'ять га, вулиці Лесі Українки, вісім, село Сороки. Є витяг з Д З К, є право власності на житловий будинок, є зйомки, є підписи сусідів, все є. Всі за? Так, добре.
Так. Всі за.
Івасечко Ігор Миколайович, житель селища Щирець, вулиця Чайковського, дванадцять. Просить затвердити технічну документацію та передати у приватну власність земельну ділянку площею нуль кома нуль дев'ять сорок вісім га, селище Щирець, вулиця Чайковського, дванадцять. Витяг з Д З К є. Документ, що підтверджує право власності на об'єкт нерухомого майна є. Все є, погодження є.
Да?
Так, наступне. Бешлей Наталія Ігорівна та Бей Софія Ігорівна, жителі селища Щирець, вулиця Котляревського, чотирнадцять. Просить затвердити технічну документацію площею нуль кома п'ятнадцять га, селище Щирець, вулиця Котляревського, чотирнадцять. Витяг з Д З К, право власності, спіль, е, спільну сумісну власність. Всі за? Хто проти, зразу кажіть. Копитко Анна Іванівна, жителька села Сердиця, вулиця Степана Бандери, шістдесят два. Просить затвердити документацію та передати в приватну власність земельну ділянку площею нуль кома двадцять п'ять га в селі Сердиця, вулиця Степана Бандери, шістдесят два. Є зйомка, погодження з сусідами, право власності на об'єкт нерухомого майна, витяг Д З К є, все є. Так, затвердження документації. Пристайко Анна Михайлівна, паї. Значить, на території Дмитрівського старостинського округу нуль кома сімдесят тридцять два рілля та нуль кома тридцять п'ятнадцять сіно, сіножаті. Є ціла документація, витяги.
Все є, так? Всі за? Так. Дацько Ігор Богданович діє на підставі довіреності та представляє законні інтереси Капчука Андрія Людвіковича, значить, жителя села Сердиці. Просить надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості площею два кома тридцять вісім умовних кадастрових гектарів взамін сертифікату на право на середню земельну частку паю на території Щирецької селищної ради за межами населеного пункту. Є копія доручення, сертифікат, рішення суду, все є. Так, наступ, всі за, так? Наступне питання, так само дозвіл на виготовлення документації, площа два кома п'ятнадцять в умовних кадастрових гектарах на території Соколівського старостинського округу взамін сертифікату Штанюра Галина Михайлівна, жителька села Соколівка. Є сертифікат, рішення суду, паспортні дані, надаємо дозвіл, так, є. Е, так, заява від Шевчука Федіра Ярославовича, учасника бойових дій, жителя села Горбачі, номер дев'яносто два А. Просить виділити земельну ділянку для ведення особисто селянського господарства орієнтовною площею е, до двох гектарів в селі Горбачі Щирецької селищної ради. Пропонуємо розглянути дану заяву після завершення воєнного стану в Україні. Всі за? Так. І заява є від КЕВ міста Львова, зараз я її зачитаю, голові Щирецької територіальної громади пану Олегу Василишину. В умовах воєнного стану питання цільового та ефективного використання коштів державного бюджету України, передбачених для утримання Збройних сил України та інших військових формувань, набули особливо, особливої важкості та актуальності. Згідно з законом України про внесення змін до Податкового кодексу України, скасовано пільги зі сплати земельного податку військовим формуванням, утвореним відповідно до наказу України, в тому числі військовим частинам Збройних сил України. В той же час, відповідно до статті двісті вісімдесят чотири Податкового кодексу України, органи місцевого самоврядування мають право встановлювати пільги щодо земельного податку, що сплачується на відповідній території. Переважна частина органів місцевого самоврядування в Україні використовує таке право, завдяки чому військові частини, заклади, установи, Збройні сили України та інші військові формування звільняються від нарахування від сплати цього податку. Збройні сили України відчувають потужну суспільну підтримку, у тому числі у вигляді рішень органів державної влади та органів місцевого самоврядування, спрямованих на сприяння їх діяльності. Керівництво Міністерства оборони та Збройних сил України з розумінням ставиться до проблем територіальних громад і усвідомлює, що земельний податок є суттєвим джерелом надходження до їх бюджетів. Разом з тим слід враховувати, що щорічна потреба на сплату земельного податку на земельні ділянки, які перебувають в користуванні військових частин та установ Збройних сил, складає понад вісімсот мільйонів гривень.
При цьому кошторису Міноборони на дві тисячі двадцять четвертий рік за сплату земельного податку за загальним фондом передбачено тридцять мільйонів гривень, що складає близько п'яти відсотків від потреби навіть з урахуванням вище наданих пільг. Також в умовах збройної агресії Російської Федерації видатки Міноборони розподіляються на першочергові заходи, пов'язані із підвищенням обороноздатності держави, зокрема на закупівлю, ремонт озброєння та військової техніки, відновлення існуючих та створення нових пунктів дислокації діючих та новосформованих військових частин і підрозділів Збройних сил України тощо. За таких умов видатки Міноборони є обмеженими, що не дозволяє забезпечити належну сплату земельного податку. Прошу вас повторно розглянути питання щодо прийняття рішення з встановлення податкової пільги у дві тисячі двадцять п'ятому році землекористувачам Збройних сил України та Міноборони. Сподіваємось на підтримку. Слава Україні! Т В О начальника КЕВ міста Львова, підполковник Андрій Косило. Вони ж до нас зверталися з такою самою з такою заявою, щоб ми надали їм пільгу. Ми, ну, рішення не, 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 не набуло, не набрало чинності, їхнє ми вже на дві тисячі двадцять п'ятий рік встановили ставки земельного податку, пільги вони не мають. Одночасно хочу зазначити, що за дві тисячі двадцять четвертий рік КЕВ міста Львова сплатило до бюджету селищної ради за земельний податок вісімдесят чотири тисячі сто дев'яносто вісім тисяч гривень.
А заборгованість які?
Прошу?
Заборгованість по податках які?
Ні, вони сплачують кожного місяця. Там сам і мінімальний податок кожного місяця вони платять по ну, шість, шість, шість дев'ятсот. Ну там не площа, у них шістнадцять гектарів землі. Ми вже попередньо були обговорювали на, на, на попередніх сесіях, що е, вони хоч нас пам'ятають. Якщо сплачують податки, то пам'ятають, що є така, така військова частина. Ну,
Яка що?
давайте розглянемо питання на сесії, як проголосують депутати, ще раз поставимо на, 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 на сесію то питання щодо внесення змін до рішення про встановлення ставок земельного податку на дві тисячі двадцять п'ятий рік. То вони повторно звертаються. За?
Всі за.
За. Дякую. Дякую за увагу.